Я народная артистка Украины. Та-та-та-та-та.
И для тебя главное было, что ты была народной артисткой Украины. И тебя лишают этого статуса. Как ты это воспринимаешь?
Вот так. Думала, не буду плакать.
А народную любовь смогли они у тебя забрать?
Да, поэтому, конечно. Ну, проверим. Давай поедем в Киев, потом проверим.
А ты хотела бы туда вернуться после всего, когда все закончится?
Я хочу сделать концерт в Киеве. Я хочу.
А на Донбассе, Донецке?
Ну, естественно.
Что бы ты хотела, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Я поняла вопрос. <laughs> Народная артистка Советского Союза Таисия Повалий. Я тогда была Гиревец, но неважно.
Таїсія Повалій похапцем втікала з України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну, що забула переписати майно, залишила свої нагороди, шуби та сукні. З ними загубилося і звання народної артистки, народна любов та зрада батьківщини.
Мама очень сильно испугалась. И я понимаю, что у меня скоро съемка. 9 мая.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
И я поняла, что это будет не последний визит. Коли ти приїдеш? Она мне говорит. Я говорю: "Мама, я не скоро приїду. Не пускают в Киев домой. Не пускают. Я помру, і ти не приїдеш?" Кажу: "Мама, я не приїду. Давай збирай речі, і ти їдеш до мене". Она сказала: "Хорошо", тут же.
Ви знаєте, що в неї мама має психічне захворювання. Мама була тут під обстрілами. Що маму вивозили десь через Білорусь з страшними проблемами.
Навіть так.
Мама була тут, у мами влупило поряд з хатою.
Что сейчас с домом?
Не знаю, у меня нет связи ни с кем.
В свое время они заблокировали все твои карты, ввели санкции на все твои активы. Ты хоть что-то успела оттуда вывезти?
У меня ничего нет. Ничего не успела вывезти. А если они придут ко мне домой, у меня очень много моих дисков. Да, у меня много концертных платьев красивых. У меня много есть шуб, да. Пусть померяют, пусть возьмут себе, поносят. Выбор сейчас у меня нарядов не такой большой. <laughs> Поэтому сегодня это, завтра это.
Каково это? На шестом десятке. Имея такую бешеную, непревзойденную популярность, огроменные гонорары, признание остаться без дома. В другой, пусть и даже очень близкой стране.
Слава Богу, что есть возможность начать все с нуля.
Аника сказала, Гордон писать некролог, да? <laughs> Слава богу, что я жива. Я благодарю всех людей, которые мне помогли. Помогли здесь почувствовать себя своей.
А скажи, пожалуйста, получилось вообще купить себе здесь квартиру?
Я взяла кредит. Я буду работать. Потому что я хочу остаться в России.
Бо іншого вибору немає, тому Повалій сьогодні відпрацьовує план денний. Цькує артистів, таких як Алла Борисівна Пугачова та Максим Галкін, які виїхали з Російської Федерації, залишили свій замок, гонорари, славу, аби зберегти совість.
А как ты относишься к российским звездам, которые покинули Россию, критикуют свою страну последними словами?
Для меня вообще это непонятная ситуация. Как можно великой стране Россия желать разрушения? За что? За курорт где-то там на берегу океана? Можно променять вот это нутро, вот этот стержень, вот эту мать. Как можно желать разрушения? Какая цель? Какую цель они преследуют? Значит, они не любят ее. Родились здесь. А нет корней.
А кто-то может твои слова против тебя это могут повернуть. Значит, ты тоже не любишь свою родину.
Я очень люблю свою страну. Но ту, которая была до революции. Настоящую Украину.
Хочете вірте, хочете ні, але є одна істина – зрадників не люблять ніде. Павло Тичина писав: «Забудеш свій край, всохне твоє коріння». Повалій розмріялася про концерт у Києві, який уже ніколи не відбудеться, адже проти неї відкрито 3 кримінальні справи. СБУ оголосила їй заочну підозру в порушенні 3 статей Кримінального кодексу України, тому якщо Повалій приїде до Києва, то лише до в'язниці відповідати за злочини. На відміну від української запроданки, російська артистка Алла Пугачова виїхала з Російської Федерації, засудила путінський режим, криваву війну, закликала до миру і сьогодні теж реагує на обстріл Росією дитячої лікарні «Охматдит». Всьому є межа, пише Пугачова. Російська співачка різко реагує на обстріл дитячої лікарні «Охматдит» у Києві, який скоїла Росія в понеділок вранці 8 липня. У своєму інстаграм виконавиця опублікувала фото, де зображена маленька дитина вся в крові та бинтах. Поруч із нею були лікарі. Знімок був зроблений після цинічного обстрілу окупантами дитячої лікарні. На кадрі артистка показала, як постраждала від ворожих дій дитина. Алла Пугачова дала чітко зрозуміти, що Росія переступила вже всі межі морального, цілеспрямовано обстрілявши дитячу лікарню ракетами.
Бог терпелив, но всему есть предел, написала Пугачова. Її чоловік, актор, гуморист та ведучий Максим Галкін висловив глибоке співчуття українцям і особливо гостро відреагував на масштаби ворожих дій у Києві. Максим не зміг пройти повз російський терор і поширив кадри з операційної, де лікарі рятували маленьке життя просто під час обстрілів країною-агресоркою. До того шоумен розповів прихильникам про приголомшливу кількість жертв внаслідок атаки, серед яких безліч дітей, які лікувалися в медзакладі. Одне з жахливих фотодоказів сьогоднішнього дня: лікарі продовжують робити операцію на відкритому серці дитини просто під час ракетної атаки РФ. Станом на зараз після масованої атаки України 37 загиблих, серед них троє дітей, 170 поранених, з них 13 дітей. Це якесь пекло, якому немає кінця. Дуже глибоке співчуття родинам загиблим, пише Галкін. Однак, якщо в майбутньому росіяни прокинуться від правди і будуть бачити, хто що робив, то Галкін і Пугачова ще будуть в дамках, а таких як Повалій, Лорак та інших зрадників їх будуть просто зневажати. І там, і тут.
То, что с тобой происходит последние 10 лет, что это?
Живьем сжигают людей.
Приведи прям конкретный пример, где ты поняла, вот он фашизм.
Самооборона с оружием. И я в сентябре месяца 2022 года получила паспорт гражданки Российской Федерации. Организатор концерта мне подошел, говорит, прям за 40 минут до концерта, говорит, у нас сегодня в зале 200 жен мобилизованных и есть вдовы. И я, понимаешь, я вот думаю, вот как эти жены будут воспринимать украинские песни? Конечно же, я не включала в репертуар. У меня программа была полностью русскоязычная. Люди в зале стали кричать: «Бис, спой!» И украинские, украинские. И ты знаешь, у меня комок к горлу подошел. Я начала петь. Комок к горлу, я даже разревелась, потому что я не знала вообще, ну, как вообще это нам надо будет потом соединить, понимаешь? И вот теперь надо всех объединить. Я поэтому хочу записать «Украина, российский альбом». <laughs> Опять реву.
Та справжню народну любов не купиш за гроші. Алла Борисівна навіть за кордоном отримує море компліментів та оплесків, квітів та запрошень на виступи. Теж у Максима Галкіна.
Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен не всерьез.
В такі моменти співачка розчулена та не стримує своїх емоцій.
Миллионы, миллионы, миллионы алых роз для тебя превратит в цветы.
Что бы ты хотела, чтобы написали на твоей гробовой доске?
Вибачте, ну я не втримуюся, щоб не сказати, яка країна, такі питання.
Народная артистка Советского Союза Таисия Повалий. Я тогда была Гиревец, но неважно.
Про таких путіністів, як Таїсія Гирявець чи Стас Міхайлов, Пугачова каже коротко: ви мудаки.
Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю.
А что я могу сейчас? <laughs> Мудак ты, Стасик.